Друзі, привіт усім! Ми вже з чоловіком зібралися, йдемо до міста. Маємо стільки невирішених е, питань, які треба вирішити. У нас вже нема такого голольоду. Ви знаєте, вчора вечором вже йшли до зубного і вже сніг стопився. Ну, вже такий, не стопився сніг, але такий е, не слизький, що йдеш і падаєш, а така зробилася ромушина, така, ну, не ромушина навіть, можна сказати, а така каша, каша. І цей. І по тій каші трохи тяжко йти, але не слизько. Саме основне, що ніби маєш таку більшу впевненість в ногах. Так сьогодні і зранку також. Після обіду передають, у нас дощ, дощ буде. Так що ми хочемо до обіду встигнути, бо в нас щось назбиралося. Треба піти чоловікові пояс зробити, знаєте, цю, на, на закльопки, що він має. Бо щось зробив і йому ті закльопки <laughs> повідлітали. Треба знову йти в ательє, щоб йому зробили той пояс. І що ще? Маємо піти в інтернет, там, де ми маємо свою мережу інтернету. Ну, вдома Wi-Fi. Бо щось якась заборгованість нам прийшла. Хоча я не розумію, як може бути заборгованість, якщо кожного місяця платиш, і якщо ти навіть один, один день е, не заплатиш, наприклад, там, чи до п'ятнадцятого, чи до десятого, як там хто платить, то вже одинадцятого вже не буде інтернету. А тут пише заборгованість. Ну, це просто смішно. Коротше, йдемо туди ще виясняти. А ще куди ми мали йти, тат? Бачите, друзі, не є вже слизько. Вже нормально. Правда тут? Нормально. Все, ми вирушаємо. Тато панітон в руку, він легший. Я ще взяла курку мамі. Коротше, йдемо помаленьку. Ой, привітайся, тат! Забулася. Я теж все забуваю. Добре, йдемо. Слава Ісусу Христу! А ми з гостинцями.
Дякую вам, та дякую. Та
Прошу, прошу морозилку зразу, пану, поставити, бо воно...
Поставлю морозилку.
А що, ви поставили цибулю на цей?
Ага, а я маю ще там в хаті так багато зеленої цибулі.
Та.
Але яка файна велика курка.
Привітайтеся зі всіма.
Ой, привіт, привіт.
Привіт. Не привіт, а привіт.
Привіт.
Бо вже вчора мені за, за ожеледицю казали, що не голольот, а ожеледиця.
Так. Бо А як ви називаєте?
Та ми багато чого говоримо.
Пате?
Пані Тоне.
Панітони. А я люблю ті панітони. Дякую вам, дякую.
Ми йдемо, бо ми маємо купу роботи.
Але що ми
Та треба пояс йому поміняти, треба це багато зробити.
Так.
Ага.
Я, я вдіваю його на
Так, друзі, ми вже вдома. І кажу так, ми до хати навіть не йдемо. Ні, ну йдемо пакет поставити. Треба, друзі, мені. Що мені треба, тату? Проберчати машину, чули таке? Треба, коротше, завести машину, бо акумулятор чисто сяде. Треба трохи завести, щоб воно пробринчало.
О, де мені показує кляму. Та вже все, вже косити вмію, ще ворати лишилося, кляму знімати, то я вже не знаю. Все, <laughs> що ще сюди чи я не витримую. Вже все. Йдем. Ні, ну не буду, але треба цей. Треба відкрити гараж, друзі, щоб цей.
Де?
Я їду, так, їду. А що будемо їхали, як тепер такі пробки навіть не виїдеш?
Вей.
Друзі, а ми знаємо туди, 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 коротше, там є е, такий е, виїзд. Місцеві знають. Якось будемо їхали, так? А ще як ми будемо їхати, коли ти зможеш сісти за руль?
Так, то ще,
Коли ми рахували?
ще півтора місяця.
О, і все.
Ти пам'ятаєш?
Я пам'ятаю.
Нейтральний.
Коли ти мені нейтрально. Ого, воно тату вже сіло.
Що сіло?
Не заводиться.
Не залазь. Ну то все.
Що всіло?
Залазь.
А що робити? Треба акумулятор тепер заряджати.
Прямо зніми цей. Відкрий е- капот. О.
Іди, відкривай ножом.
Так.
А, ти не відкриєш, так?
Так, чекай звідси.
Чекай, нейтрально писала, можна першу поставити.
Так, куди ми полкот?
Вже не поможе. А як куди там? Там?
Куда?
Грузу? Куди? Ну, тут треба передягнутися до того. Дивись, а тут вони пусти.
Не пусти. Коротше.
Та що, коротше, то треба зняти на ту, ту кляму, чи то вже все?
Та він так сів.
То вже треба все одно його буде заряджати.
Ну.
До кінця скрутила. Що, витягнути ще ключ?
Та нашу.
Вже все. Коротше, тако, друзі. <laughs> Тут така кнопочка все є, червоним світилася, світилася, а потім вже почала мигати. Я йому кажу, давай йдемо пробринчимо. І все нема коли було бринчати. Я добринчали повністю акумулятор. Здох, здох. Та нічого, треба буде цей.
Я спочатку понести.
<laughs> Сусід наш Йосипович. Він нам все допомагає, він токар. Треба буде зарядити. Ну що зробити? Вже машина скільки стоїть часу без цього? Ми не їхали.
Більше від другого листопада.
О. Ні, ми якось перед операцією, пам'ятаєш твої якось, ми ще їздили, купляли тобі цей. Навушники купляли, зарядне, щось таке. Пам'ятаєш? Міняли резину, о, треба подивитися.
Так.
Ну і все, відтоді. Ні, ну та що, я завела машину, щоб загнати в гараж ще тоді.
Операцію сімнадцятого числа ми робили.
Але ще мотор працював, бо я ще ж загнала її в цей гараж.
Ну, коротше, та то не важливо, боже, ну то що, ну то сіло, то зарядиться. Така ситуація. Але я вам скажу, до міста ходити, а ще як щось купляєш, то так тяжко без машини.
То що?
Привиклося, <laughs> сміється, привиклося, купиш, машину нагрузиш, досить ти їдеш, то ще й всі твої покупки їдуть. А тут бац, досить самому треба йти, що тут все нести.
Ліки-літ.
І ще він не може допомогти мені нічим.
Е.
Ну, каже, літо, ну що, я йому, я йому розказую, як мені тяжко, вся мокра. Каже, які літа з'їду, я радості. А ще й не поїдь, не впадь. Ой, друзі, файно на дворі, нині тепло.
Але бачиш, того.
Файно. Що, йдемо додому, може, якусь піцу будемо пекли, ні? Дитина приїде. Да.
Ну так?
Не, але можна йти, вже нема такої ожеледи, як люди кажуть.
Так. До свят злізеш.
Ну, до свят лізе. Може буде падати, але хочеться на свята, знаєте, такі трошки.
Який кота?
Дивіться, дивіться, Оле, що ляля вміє? Покажи людям, що ти вмієш. Все, все завстидав. Е, цей. Хочеться на свята, хочеться, щоб такий трошки був сніжок. Не сильний, щоб морози сильні не були, бо це нічого доброго немає для наших хлопців, там, які нас захищають, але ось так. Пішли, йдемо. Йдемо додому, йдемо. Бумік гавкає, чуємо, що ми говоримо. Гавкає, випустіть мене. Йдемо до хати. Так, друзі, я вже маю мікрофон. Ну все, я тепер вже цей, дуже крута. Але такий, бачите, на шнурку. Я не вона з тим Артуром. Каже, що мій дуже поганий звук, щоб я ходила з кількома мікрофонами. Ну де б ходила з тими мікрофонами? Так люди подивляться, що воно ходить з тими мікрофонами, скаже, люди, якийсь, якийсь репортаж знімає, який, якісь журналісти наїхали. <laughs> Люди страшили. Ой, друзі, коротше. Добре, ми всі справи зробили. Що зробили? Пояс татові зробили, саме основне в ательє. До мами зайшли, продукти купили, в крайнет зайшли. Казали, що така помилка, що всім таке вибивало. Я так думаю, що таке не може бути, щоб цей. Була заборгованість по інтернету, по ну, домашньому інтернеті. Якщо ти кожен місяць платиш, навіть якщо один день пізніше, то все, ти вже інтернету не маєш. А тут заборгованість, щось нам на кілька місяців. Ну, ми теж були шоковані. Кажуть, там якийсь збій в них був, коротше, щось таке. Ще що? Все, пішли додому. Так, друзі, тісто на піцу я вже розкалатала, розкатала. У мене нічого там такого нема. Мука, одне яйце, е- сіль, дріжджі І трошки маргарину. Все. Я поставила, щоб трошки постояло, чуть-чуть. Ну, довго воно не стоїть. Чуть-чуть піднеслося. Маю сир натертий, копчену грудинку. Усе, зараз печу піцу. Так, друзі, піцу спекла. На вечір ще буду картопляне пюре варити і рибку хек будемо жарити. Добре, друзі. Усе, у нас пів п'ятої, зараз Артур десь мій приїде. На дворі вже починає таке о, смеркатися трохи. Добре, друзі. На сьогодні буду казати вам всім па-па, до нових зустрічей. Думаю, до завтра. <laughs> Усе, добра вам, благополуччя, достатку, любові і саме основне спокою. Спокою нам усім, друзі. Усе, па-па на сьогодні.